Добрий день всім добрим людям, які бажають добра нашій країні. Слава українцям, які боронять свою країну під керівництвом держави. Сьогодні коротке відео про одного хлопця, якого беруть інтерв'ю. Він розказує, як його мобілізувала ТЦК, і він пішов через 3 тижні в штурмову бригаду, отримав поранення. І ще невідомо, чим закінчилося інтерв'ю, тому що я надибав його в Фейсбуці, але мене воно наштовхнуло на деякі запитання. І я би хотів, щоб люди в коментарях поділилися своїми думками з приводу цього.
Кинули мене на машину, то це вже типа наклали мені сюди турнікет і сюди турнікет.
Як ти потрапив на фронт?
По повістці, ну, дали повістку, то я пішов.
Наскільки я знаю, то пов'язку ти отримав недобровільно.
А, ну так, да, не добровільно, ну. Вони мені її давали, і, ну, я ж не буду казати.
Ти не хочеш, навірно, розказувати, що прийшли додому, тобі принесли повістку.
Ну, то вони в хату зайшли, <laughs> я ж не буду казати.
Дому.
Вони зайшли в хату, дали то, ну, 3 неділі учебки і відправляють на передок.
Перший твій штурм. Це через скільки днів було після того, як ти потрапив на нуль?
На другий день, вроді, як приїхали вже учебку пройшли. О, і на другий день мене. Ти можеш зайти, він тебе, ну, у дверах візьме, положить. Ну, це ми заходили так. Зато це бригада штурмова. Ну, я змирився ж, ну, що я не вийду вже, ну. А тоді, ну, сказали через дорогу, там, типа, сидять підари, треба в хату зачистити.
Уявляв, як мстиш тим, хто тобі тоді силоміць дали повістку? Ти ж, можливо, з часом їх побачиш.
Ну, звісно, побачу, я ще до них заїду.
От, ТЦК насильно мобілізувало, як завжди, бо це є державна, якби насильницька мобілізація, тут нікуди не дінешся, на то вона й держава, щоб громадян країни примушувати до виконання законів. Але дивіться, тут немає того, що нам показують, коли людину хапають, валять на землю, примушують, він потім тікає, скаржиться, там деяких б'ють, вмирають, деякі після учебки дезертирують, або як оцей блогер Олешко, він дезертирував з учебки. Але цей хлопець пішов таки воювати, і я думаю, що він був підготовлений. Можливо, він був навіть резервістом, тому що щось швидко його навчили, фізично, інтелектуально, все в нього якби получалося. Те, що він отримав поранення, не залежить 3 тижні чи 3 місяці. Людина могла бути готова до бойових дій вже. От так склалося її <clears throat> фізичні, психологічні, інтелектуальні здібності, що він вже був фактично готовий штурмовиком. І в кінці він говорить: "Я ще до них зайду". І ваша думка, він зайде для чого? Як стається так, що половина або більшість людей, яких мобілізують, які бурчать, обурюються, переховуються, відкупляються, але зрештою потрапляють в армію, потрапляють на війну, і невідомий процент, скільки з них воює і далі нормально, скільки з них таки думає, як дезертирувати, і скільки з них реально це робить. Оцей хлопець сумлінно виконав свій громадянський обов'язок, відвоював, отримав поранення, але каже: "Я ще повернусь до тих ТЦКшників, бо вони, ну, його мобілізували". Може, він їм скаже дякую, може, він скаже їм вибачте, може, він скаже їм, що ви сякі такі. Цього невідомо. Це така цікавий психологічний феномен, який треба досліджувати, як люди реагують і скільки, який процент із них таки воює нормально, і чому це так, а який процент не воює нормально і чому це так. Це не просто блогерські або якісь вуличні опитування, це має бути ціле наукове дослідження, і розібратися це має військова наука.